Під час окупації міста допомагали агресору поширювати кремлівський режим. СБУ викрила ще 7 колаборантів, які працювали на ворога під час окупації Херсона. Серед затриманих батько та син, які після захоплення вступили до так званого управління виконання покарань по Херсонській області. Вони охороняли російські катівні. Інший фігурант – колишній правоохоронець, який здійснював облави на оселі місцевих жителів. Під час таких рейдів викрадав людей та розграбовував приватне майно. Підозрюється у державній зраді і жителька Бериславського району, яка була правою рукою місцевого гауляйтера та розселяла рашистів у будинках односельчан. Також викрито мешканку Херсону, яка працювала заступницею керівника окупаційної влади. Ще одна затримана – колишня заступниця головного лікаря місцевого санаторію, яку окупанти підвищили до керівника закладу. Сьомим затриманим є мешканець Білозерського району, який під час псевдореферендуму агітував односельчан голосувати за приєднання. Нині ж всі вони перебувають під вартою. Їм загрожує до 15 років тюрми.